Ми почнемо із прочитання тексту, про який сьогодні будемо говорити, точніше, одного з віршів, центрального віршу моєї проповіді. Притчі, 4 розділ, 23 вірш. Це вірш, який, я думаю, більшість із вас знає, чули хоча б раз. Притчі, 4 розділ, 23 вірш. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. У більш звичному нам перекладі цей текст він використовує слово не бережи, а стережи своє серце. Понад усе, що лише стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя. Я не знаю, як у вас, але в мене асоціація із дієсловом «стережи», «стерегти» – це посада. Посада сторожа, людини, яка присутня десь на якомусь об'єкті, можливо, складі, можливо, офісі, для того, щоб не своєю присутністю запобігти тому, що хтось увірветься і щось вкраде, або зруйнує, або щось наробить не те, що хотілося б власникам відповідного бізнесу чи державної установи. В контексті, в якому цей текст писався, я думаю, що були подібні посади, але в голові у древніх адресатів цієї притчі, я думаю, скоріше уявлявся не сторож з ліхтариком в такому, знаєте, костюмі офісному, але уявлявся хтось інший, уявлявся воїн, той, хто озброєний до зубів, той, хто стереже якийсь надважливий об'єкт, якийсь, можливо, вхід у фортецю, в місто, який критично важливо зберегти, тому що якщо не зберегти, то ворог увірветься і знищить, винищить, повбиває, пограбує, і міста більше не буде. Це так закликає нас до того, щоб стерегти, берегти своє серце і берегти не просто як щось не надто важливе, але більше понад усе, берегти його як щось найцінніше, що у нас є. Чому серце таке важливе? Чому його треба так пильно стерегти, берегти, піклуватися про нього? Давайте поспілкуємось про це. Що таке серце в біблійній мові? Це просто орган, чи це щось про кохання, чи це щось інше? Біблія визначає деякі аспекти того, що таке серце. 4 аспекти. Один із них – це те, що ми з вами всі добре знаємо з медицини, це орган. Проте не просто орган, який на рівні з іншими. Це орган, який підтримує наше життя. В Біблії є уривки, в яких говориться про те, як в когось зупинилося серце і він помер. Тобто це орган, фізичний орган, від якого залежить наше фізичне життя. І це правда, це дуже важливий орган. І коли він зупиняється, то людина перестає жити. Інше значення серця у біблійній мові – це вже не зовсім фізичне, це щось про емоції. Серце як емоційний центр. Це те місце, де зароджуються наші емоції, де ми відчуваємо гнів, де ми відчуваємо радість, щастя, закоханість і так далі, і так далі. Інше значення такого концепту, як серце, це розумовий центр, місце, де зароджуються наші думки. В Біблії часто згадується, як хтось подумав у серці своєму. Центр думок, центр мислення. І останній, четвертий аспект – це центр прийняття рішень. Це місце, де люди приймають певні рішення, як вчинити, як жити. Виходячи з цього, я думаю, що ми всі погодимось, що цей текст притч, він говорить дуже правильні речі. Він говорить, що з серця б'ють джерела життя, або в Огієнка з нього походить життя. Серце – це ми, це наш життєвий центр, центр нашого існування, який визначає, хто ми, для чого ми, як ми чинимо, про що ми думаємо, що ми відчуваємо, як ми живемо. Крім цього, Біблія говорить, що серце, воно дуже зіпсуте. Єремії 17:9 написано: «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто його може осягнути?» А в Матвія, 15 розділі, 19 вірші написано: «Бо з серця виходять злі думки, вбивства, перелюби, блуди, крадіжки, свідоцтва неправдиві, богохульства». Виявляється, серце, будучи таким важливим органом, таким важливим концептом, який говорить багато що про нас, воно зіпсуте. Біблія каже, що ми з вами сутністю своєю, внутрішньою, ми не такі вже й добрі. Ми маємо багато вад, і саме з нашого ось цього важливого стратегічного центру виходить багато злих речей. Воно вражене гріхом. І потрібно це враховувати. Крім цього, Біблія говорить про те, що в різні епохи людської історії Бог різні речі говорив про серце і про потребу в оновленні нашого серця. Наприклад, Мойсей дуже давно каже про те, що є потреба в обрізанні серця, в тому, що з серцем потрібно щось зробити, якось його оновити. Потрібно, щоб Бог втрутився.
І змінив щось в нас. Давид, молячись до Бога, розкаючись в своїх гріхах, він просить зробити йому чисте серце. Він просить: очисти, зроби мені чисте серце. Єзекіїль говорить про день, коли Бог забере серце кам'яне і дасть серце плотяне. А Єремія дуже надіявся, що Бог напише закон свій на серцях людей. Отже, Біблія писалася в різні часи, в різні періоди і епохи, але постійно вона говорить про те, що з нашим серцем не все в порядку, і йому потрібна Божа допомога і Божа переміна. І я думаю, що у цьому є наша відповідальність з вами. Бог, він зацікавлений у тому, щоб допомогти нам зцілити наше серце і допомогти нам його в подальшому берегти, стерегти, зберігати від злого, того, що виходить із середини і ззовні заходить в серце наше. І текст, який ми вже зачепили сьогодні, з притч, він вчить нас, як нам берегти серце, що потрібно від нас для того, щоб наше серце було у правильному стані, було захищеним і було зціленим Богом. Давайте прочитаємо тепер трохи ширше. Притчі 4 розділ з 23 віршу і до 27. Написано так. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого». Перше, що ми бачимо у цьому відомому уривку, те, що ми з вами несемо відповідальність за стан нашого внутрішнього життя, за наше серце, за нас із вами. Тут є заклик берегти понад усе. Цей заклик, він доволі емоційний, і він говорить про те, що ми відповідальні, і якщо ми не будемо берегти, якщо ми не будемо робити щось для збереження стану нашого серця, для покращення стану нашого серця, то може статися щось не дуже добре. І далі автор цієї притчі, він розпаковує, він говорить про те, а що потрібно робити для того, щоб серце було в правильному стані. І перше, про що він говорить, зверніть увагу, він каже: відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Яке відношення мої уста, мої слова мають до серця?
Я думаю, що те, що ми говоримо, воно виходить з нього. Ми вже говорили, наше серце – це центр мислення, задумів, думок, і зрозуміло, що звідти виходять наші слова. Проте акцент у цьому тексті, можливо, навіть не на слова, але на нещирість наших слів і лукавство нашого язика. Тобто певні речі, які виходять з нашого серця, які говорять про наші мотиви, про наш стиль мислення, про те, чи чесні ми із самими собою. Я думаю, що навколо ми дуже часто бачимо нещирість і лукавство. У світі, в медіапросторі і навіть, на жаль, в церкві, у собі самих. Ми бачимо схильність бути нещирими лукавими, бути тими, хто хоче приховати себе справжніх і показати якусь іншу картинку. Обманути своїх близьких, обманути друзів, обманути самих себе, а найгірше – це коли ми хочемо обманути Бога у тому, які ми. Ми створюємо образ негрішних, незіпсутих, дуже правильних і досконалих людей. І намагаємося подавати цей образ, щоб у нього повірили, і самі починаємо в нього вірити. Лукавство язика, нещирість уст, це може проявлятися не лише в словах, це може проявлятися у тому, як я поводжу себе, як я ставлюся до інших, як я подаю себе. І в Біблії ми зустрічаємо подібну поведінку. Ми зустрічаємо її у прикладі однієї притчі, яку теж, я думаю, багато хто знає. Притча про митника і фарисея, які прийшли до храму і моляться. І фарисей, він прийшов, і він починає молитися і дякувати Богу за те, що він доволі непоганий, що він кращий за інших, і що він кращий за того митника, який поруч в храмі молиться, б'є себе в груди, кається в своїх гріхах, визнає свою зіпсутість і недосконалість. І висновок цієї притчі в тому, що Бог значно більше любить, не любить, а, не знаю, вподобає таку людину, яка кається і визнає свої гріхи і свій стан серця, ніж ту, яка лукавить, яка обманює себе і усіх навколо. І щирість – це правдивість. Це правдивість із собою, і з людьми та з Богом. І це те, з чого починається християнство, що починається наш шлях за Христом, і з чого починається шлях до оновлення нашого серця. Ми не можемо просити в Бога переміни нашої внутрішності, якщо ми не визнаємо того, що з нами щось не так. І це визнання повинне супроводжувати нас не лише навіть в особистому житті з Богом, воно повинне супроводжувати нас у стосунках один з одним. Коли з віруючою людиною спілкуються, то потрібно, щоб відчувалося, що ця людина не вірить, що вона досконала. Що ця людина, вона вірить у свою зіпсутість і поводить себе з іншими смиренно, визнаючи ці речі, допускаючи, що вона може помилятися, допускаючи, що в неї є в житті гріхи, приймаючи докір від інших людей і приймаючи докір від Бога, чутливість до Божого докору, чутливість до Божого Слова, яке говорить до нас, вказує нам на наші недоліки і вказує нам на найважливіше, на Євангелію, яка так потрібна кожному з нас. Без ось цієї щирості перед самими собою, в першу чергу, ми навряд чи зможемо в повній мірі зрозуміти те, що зробив Христос. Тому що Він прийшов на цей світ для грішних і зіпсутих, для тих, кому потрібне зцілення внутрішнє, для тих, кому потрібне очищення серця. Це розумів Мойсей, це зрозумів Давид, це розуміли пророки, про яких ми вже згадували, і це повинні зрозуміти ми. Нам потрібен Христос. Як в момент нашого покаяння, так і в момент життя кожного дня, кожен момент, який ми проживаємо, нам потрібен той, хто зцілює наше серце, допомагає нам зрікатися гріха, допомагає нам освячуватися. Але для цього потрібне визнання того, хто ми і які ми, щирість наших уст, щирість нашого серця. Це перше, чого нас вчить цей такий важливий текст. І далі, друга частина цієї притчі, вона говорить про, можливо, більш практичну таку частину. Написано: нехай очі твої дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Для того, щоб берегти серце, ми вже говорили, потрібно мати певний стан, стан смирення, стан розбитості перед Богом, стан визнання того, хто ми, правдивості перед собою, людьми та Богом. Але наступна річ – це нам потрібен світогляд. Нам потрібно будувати Божий світогляд у своєму житті, стежку. Те, як ми ставимося до різних речей, як ми мислимо, як ми чинимо, які в нас є принципи в житті, на що ми покладаємося. І автор притчі, він говорить про те, що потрібно дуже пильно обирати цей шлях життєвий, будувати свій світогляд, свій вектор, по якому ти рухаєшся, і для того, щоб його обирати, для того, щоб можна було дивитися в правильному напрямку, потрібно обмірковувати цю стежку. Потрібно мати час осмислення свого життя. І я не говорю лише про читання Біблії. Це час, коли ми зупиняємось і ми думаємо про себе. Коли ми молимось і просимо Бога показати нам себе, де ми, В якому ми стані зараз? І коли ми, звичайно, даємо слову впливати на нас і докоряти нас, і формувати те, як ми мислимо і як ми живемо. Обмірковування стежки – це дуже важлива річ для кожного. Недавно, вже трохи давно навіть, я навчався в семінарії, і в нас була сесія по лідерству. Там були пастори, і викладав один пастор із Сумщини. І ми писали такий список різних пунктів, що є в графіку лідера, служителя, пастора, християнина. Там було багато різних пунктів, від часу з сім'єю до якоїсь, не знаю, можливо, підготовки проповідей, до душоопіки, до просто відпочинку. І ми визначали топ-5 речей, які необхідні для того, щоб можна було органічно, добре функціонувати. І цей пастор, він сказав, що час осмислення, час роздумів про те, де ти зараз, куди ти рухаєшся і як ти живеш, це, напевно, топ-1. Тому що без цього ми маємо ризик забути про найважливіше. Ми маємо ризик забути про те, які ми і хто ми. І ми маємо ризик піти за течією. Формувати своє мислення і своє життя не згідно того, що Бог хоче нам сказати і навчити нас, але згідно того, куди веде нас культура, куди веде нас компанія, куди ведуть нас якісь тренди, тенденції. І ми можемо перетворитися в християн, які виконують зовнішні речі, які дуже правильні і прийнятні, і навіть не відрізниш, що щось у нас внутрішньо не так. Але час осмислення може показати нам справді, які ми, хто ми і що потрібно виправляти в своєму житті. Час осмислення разом з Богом над Писанням допомагає нам формувати вектор життя, який вгодний Богові і який буде берегти нас, берегти наше серце від вторгнення, від зіпсутості і від того, щоб впустити туди гріх. Автор притчі каже: не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого. Він говорить про те, що важливо не лише визнавати щось, важливо не лише формувати бачення свого життя разом з Богом, але важливо і виконувати те, що нас вчить Господь. Часто нам це найважливіше. Нам легко вивчити щось, зрозуміти якісь правила життя, але найтяжче – це жити, це не відхилятися, це стримуватися від того, що нас манить. Він порівнює наш шлях життєвий із стежкою.
І один письменник, один відомий письменник Толкін, його прізвище, він використовує, я думаю, що він почерпнув це десь звідси, з цієї притчі, він використовує стежку як прообраз певного шляху персонажів у фільмі, в книзі, якщо ви дивилися. Стежка у морок лісі. Вузька, але неймовірно важлива. Команда ось цих персонажів, які повинні виконати дуже важливу місію, рухаються згідно цієї стежки, і в них є одне правило – не звертайте ні праворуч, ні ліворуч. У лісі їх манять різні видіння, різні столи з наїдками, кохані образи та інші речі, які намагаються заманити праворуч або ліворуч. І вони звертають. Вони звертають у ліс і закінчують дуже в недоброму становищі і чудом спасаються звідти. І я думаю, що це дуже добрий приклад і такий творчий образ, який стосується нашого життя. Тому що коли ми знаємо, як жити, завдяки Богові, завдяки Його Слові, завдяки Христу, який навчає нас, але ведемося на ось ці спокуси, на те, що нас зваблює, на те, що нам так хочеться, але воно руйнує наше життя. Чим далі ми заходимо і завертаємо від стежки, тим часто гірші наслідки і тим часто складніше знайти шлях назад. Тому стан, коли ми завернули праворуч або ліворуч, коли ми залишили стежку Божу і живемо у стані насолоди гріхом, у стані залежності, у стані, коли нам стає нецікавий Бог і Його план, і Його шлях, це стан дуже небезпечний для нашого із вами серця, тому що він може нанести непоправну шкоду нам із вами. Так важливо берегти серце своє, берегти через смирення, берегти через те, щоб осмислювати своє життя і роздумувати над словом, яке буде формувати те, як ми мислимо і як ми живемо, і мати достатньо відваги і сили, яку може дати лише Бог, щоб рухатися згідно Божого шляху, не збочувати ні праворуч, ні ліворуч. І остання річ, напевно, найважливіша. Ісус Христос, Він сказав, що Він є дорога і правда і життя. Що Він є ця стежка, Він є той, через кого можна прийти до Отця, прийти до переміни наших сердець, прийти до того, щоб отримати зцілення і отримувати постійно на нашому шляху з Богом ось цю допомогу і підтримку у наведенні ладу тут всередині нас.
Я думаю, що люди багато пробували йти прямо перед собою, прямо рухатись з Богом власними силами, і чомусь у нас не дуже виходить. Чомусь то ми в гріх, то ми в законництво, і знову віримо, що ми досконалі, бо в нас все так добре виходить. І знову падіння, і знову щось не те, і знову наше серце вражається. Друзі, але Христос – це той, хто показав надію. Надію у переміні, надію у допомозі, надію у благодаті. Він на хресті зробив те, чого ми не змогли. Він прожив досконале життя, він пройшов його повністю прямо. І через жертву свою він може нам допомогти бути виправданими перед Богом і пройти шлях життя добре. Можливо, не без помилок, ми всі помиляємось, але знову приходячи до покаяння, знову приходячи до смиріння, знову змінюючись і якось трошки вподобляючись у його образ, образ досконалого Христа, який так полюбив нас, що пішов на хрест. Давайте ми про це і помолимось, і подякуємо йому, і будемо жити і пильнувати серце своє згідно того, що Слово сьогодні могло навчити нас. Боже наш, ми вдячні Тобі за те, що Ти благословляєш і відкриваєш нам, навчаєш нас, і що Ти зацікавлений у тому, щоб наше серце було у правильному стані. Ти так багато вже зробив для того, щоб ми були тут, щоб ми чули Євангелію, щоб ми чули Твоє Слово і могли не стояти на місці, могли не просто розтлівати в гріхах, не просто безнадійно намагатися зробити те, що самі не можемо. Ти показав нам і навчив нас тому, що потрібно. Ти навчив нас тому, що потрібно смирятися. Ти навчив нас тому, що потрібно будувати життя на Біблії. Ти показав це на власному прикладі, живучи тут на землі, і ти помер за нас для того, щоб дати нам сили це робити. Я прошу, підкріпи нас, дай нам благодаті і очисти наші серця, Господь, від всього злого, що там є. Амінь.